Друзі, всім доброго ранку. У нас, як ви бачите, другий день ідуть дощі. Так. Я вам зараз покажу саме найголовне, а потім вже, значить, у нас перші втрати. Ви бачите, да? Три бройлера у нас вже готові. Не знаю. Ось ком, корм. Ось, будь ласка, я показував вам, да? Чіптонік. Заливаю в ваночку. Сказати, що в мене дуже багато опита в розведенні бройлера, ні, немає такого багато опита. Але я тримав бройлера, ну такого падіжа в мене не було. І він якийсь, ви бачите, дивіться, він якийсь вообще худюще, пустий, їжі немає в ньому. І він сидить, як вроді би, як він чахне. Голошейки і перші бройлери, що мені брали родичі, вони всі живі. А ця партія щось незрозуміло. Я не скажу, що тут холодно, ні, тут тепло. Я вже їм поставив дві лампочки. Під низом, ви бачите, да, зробив таке, щоб все стікало в одну тару. Ну, оце в нас так сьогодні за ніч. На металеву сітку я ще поклав резинову таку, щоб їм не було холодно в ноги, бо я знаю, що як тільки ноги простудили, все, бройлерам буде вафлі. Ну це так. В общем, по бройлерам поки у нас такі. Зараз йдемо в крольчатник. Там теж у нас ситуація знову погіршилася. Зараз вам буду показувати. Так, що в нас в крольчатнику? Друзі, я вирішив забити самців, так як в мене он уже один самчик, ви бачите? Я вам покажу ближче. Схопив міксоматоз, бачите, тільки починається все. Забиваю Я вам ще напомню, що м'ясо вживати можна, але щоб була термічна обробка. Потихеньку зараз подивлюся. Такі гарні самці. Не знаю, зараз подивлюся, там одного цього виб'ю. Теж сидить там. Цього виб'ю. І ще, може, декілька штук виб'ю. Шкода. І тут у мене ось вчора одного теж прийшлось мені забити кроленя, бо в нього теж почалася мікса. Все такі оце в мене сьогодні плани невеселі. Що з кроликами, що з бройлерами. Так само і по квочці. Зараз вам покажу. Залишилось в мене все, ось бачите, три яйця з дванадцяти. А то всі розбовтки. Так, я вправляюся, а потім буду вже приступати до того, що запланував. Оце так, друзі. Сьогодні понеділок, початок нової неділі, а у нас за ніч і таке було. Я, якщо чесно, вже думав вибити всіх кроликів, мабуть, закінчити це все. Це вже в мене третій або четвертий раз таке я планую. Але хочеться, хочеться тримати. Такі гарні, що шкода їх і вибивати. І, і ось у мене дві дівчинки позавчора спарував під різних самців. В общем, я дивитимусь по ситуації. Якщо буде дуже гір-, гірко і вже ситуація буде критична, тоді виб'ю всіх. Залишу маточне поголов'я, а там буде видно тоді.